Протягом тижня в спорткомплексі «Олімпія» кращі дитячо-юнацькі футбольні дружини нашої області боролися за призовий п'єдестал змагань. Якщо старші вікові групи грали на вулиці, то молодші в спортзалі.
Тут проходить від дві тисячі третього до дев'яносто шостого. Тут близько сімдесяти команд, близько десь двохсот дітей приймають участь в цьому турнірі. Турнір досить цікавий, досить пристойні команди, дуже високий рівень. Наприклад, в дев'яносто восьмому з районів команди дві, це Чорнівка і Бабино, два райони, що попали. Ну і, звичайно, більшість команд з нашої школи, з Д С Ш Буковина.
Такі турніри розглядаються тренерами дитячих команд як важливий етап у тренувальному процесі з шліфування юними футболістами своєї спортивної майстерності.
Ну, саме головне, щоб у дітей залишилося приємні враження від турніру, тому що наступають е, різдвяні і новорічні свята, тому настрій всіх піднесений, а ці, цей турнір і ще більше додає святкового настрою. Більш е, турнір відповідає теперішньому стану емоційному дітей, так що це, це тільки для них. Хто переможе, хто програє, обов'язково, тому що це спорт, але я думаю, що в настрої перемагають всі.
Якщо для тренерів перемога в даних змаганнях не є самоціллю, то діти, звичайно ж, у кожному матчі грають лише на перемогу. Чемпіонами в своїх вікових номінаціях стали команди «Коріда», тренер Лахнюк, «Карпати», Гамаль, «Чорнівка», тренер Сурняк, «Торпедо», Семенов і три команди тренера Олександра Бужака.
Перш це за все здоров'я дітей, заохочення, я так думаю. Бо скільки вже практикою доказано, що ті, хто виграють дуже багато турнірів, на випуску тих діти закінчують з футболом. Ми стараємося, щоб діти трошечки, ну і, звісно, щоб щось і виігрували. Так що
Ну, да, перемога не самоціль, головне, щоб дітки грали і майстерність їх підвищили.
обов'язково, це на першому місці. В нашій школі це стоїть на першому місці.
Ви перемогли, раді?
Да.
Які відчуття? Хто скаже?
Кльові. Дуже добре, що ми перемогли. Це радість.
Радість. А завдяки чому перемогли?
Заради себе.
А?
Того, що грали в пас. Щоб показати своїм суперникам, що ми не... Що ми, що ми не... Да.
Сергій Батюк, Сергій Кульбін, телеканал ТВА.